Ху-ху! Привіт, народ! Сьогодні буде трохи Warzone і моя соло катка після довгої перерви. Після повернення Верданська я почав грати у тисячу разів частіше. Але для початку хотів розповісти вам про режим, який став для мене справжнім відкриттям. Це Battle Royale Casual, щось типу лайт-версії звичайної катки, трохи менше стресу і трохи більше фану. Ніби граєш в той самий Warzone, тільки без жорсткого перегріву нервової системи. Тут є боти і невелика кількість реальних гравців, а ще необмежений магазин і купа ресурсів. Грати тут можна лише в четвірках, а всі інші правила як у звичайному Б Р. І мені здається, це дуже актуально для новачків, особливо для тих, хто пітніє до втрати притомності, а також для таких от ветеранів Warzone, які повернулися після довгої перерви. Ну і як не сказати, що це гарний варіант для того, щоб покачати зброю і пограти з друзями, які не настільки досвідчені у грі. Кажу відверто, бо інакше б я не розповідав про це, мої катки проходили дуже весело, а рандомні тіммейти поводили себе як джентльмени. Не скажу, що завжди було дуже легко, особливо коли поодинокі гравці виявлялися не ботами, і це могло здивувати. Але загалом атмосфера набагато спокійніша, ніж у звичайному батл роялі, тим паче, що рівень гравців він дійсно підріс за ці роки. А тепер давайте разом глянемо, як проходила моя соло катка у звичайному батл роялі. Топ один не обіцяю, але кілька моментів вийшли прикольними. Пишіть в коментарях про мої затупи і чи зіграли б ви краще, а зараз поїхали дивитися. Так, ну що, впадемо подалі від, від траєкторії польоту літака, кудись в сторону цих будівель. І якщо ми там швидко не залутаємо багато луту, то далі ми попрямуємо на military base. Коротше, туди летимо поки що. Такий план. Ми, звичайно, могли впасти з цими хлопцями, зразу відлетіти в гулаг з великою вірогідністю. Нічого, нічого. Любиш стріляти. Я також люблю стріляти. Ха-ха. Отакий от повітряний бій. Добре, продовжуємо рухатись по плану. Трошки ми відволіклися. Залутаємо ті будівлі, залутаємо банк, там є арсенал, точно будуть набої. Я не перевірив, чи там є магазин. Немає магазину, але десь по дорозі знайдемо. Думаю, десь щось розшукаємо. Найближчий ворог до нас впав на це село. Тому давайте не давати йому багато шансів. Ми зразу впадемо на банк і залутаємо його. Залутаємо банк, потім залутаємо хатинку поруч. О, класно, є дрон. Дрони, ну, не повноцінно, але все-таки в якійсь мірі можуть замінити нам Б П Л А. У, непогано. Нам би якийсь помаранчевий ящик знайти було б дуже кайфово. О, знову така снайпа. Клас. Так, набої нам вже не треба. Це добре. Нам треба тепер грошенята. Ще скринька.
Оу! Несподівано. Дуже несподівано. Ау! Нащо ти це зробив? Дурна голова. Ау! Уф. На даху? Добре. Та бляха! Та залізь ти в сраний... Ай, омні мувмент! Поки не стрибає. І добре. Уф. Це, до речі, інший скін. Інший персонаж. А, її вбили. Круто. Якось так. Може, в нього пластини є? Ху-ху! Шикос, позбувся двох. Ще й лутик, мабуть, у них є. Ой, добре. Життя у Верданську налагоджується. Так, мене помітили з... Цього, як воно називається? З дрона. <laughs> Може, подружитися хотів зі мною? Да пофіг, вже пізно. Ніякої дружби. Зате ми знаємо, звідки він вів свій дрон. Десь з того боку. Дроновод, блін. Ну, це, звичайно, може бути якийсь гоуст. Якийсь привид. О. Чекайте, бачу, там хтось виконує завдання. Ось знову я лізу в бійку. Ну, от наша вона мені, ніби, можна було б подумати. Десь в отій хатинці. Сам стою на відкритому просторі. Не знаю на що. Можливо, він під гору пішов, так? Поза парканом. Ну що ж. Нам на нього контракт якраз дали. Ось підемо зараз поспілкуємось.
Ні, це він якраз. Це він якраз і поїхав на машинці своїй. Недоля. У нас loadout вже впав. Це добре. Хоча якщо чувачок лутався там глибоко, то в нього вже має, має бути ghost. Я вже його не знайду. О, тут також чийсь лодік. Чи будемо ми пацючити чужий loadout? Здалося, що чую кроки. п'ятдесят три метри, з якого боку? Ага, той, хто йде до лодауту, зрозумів. Зрозумів, треба пришвидшитись. Він уже тут. Куди то? Ймовірно, бот. Я не знаю, це був його loadout? Ну, мабуть, так. Так, є магазинчик. Треба туди зганяти. За молочком. О. Вдалося? Капець, ну і параноя. На всякий треба чекнути. Добре, тут нікого. Дуже добре. Селф беремо. І поки все. Так. Будиночок. Добре, по дорозі. По дорозі йде. Круто, класно. Супер-пупер. Чим там є розжитися? Ага, грошей небагацько, бляха. Мабуть, все витратив. На жаль, не вдається мені запам'ятовувати усі точки на мапі отак за один раз. Але це тому, що ще рефлекси не випрацювалися. Не пам'ятаю, де інші люди були на БПЛА, але пам'ятаю, що з того боку. Є така ймовірність, що нам доведеться взагалі грати тільки цю локацію. Якщо з неї зона не піде. А, ні, з неї зона все-таки пішла. Ну і окей. Так, я виклав датчик там в будинку, але повертатись вже за ним не хочу. От зараз втикаю прямо змінювати ці дрони на датчики. Можливо, це вартуватиме мені життя. Краще б я дроном перевірив локацію, в яку буду йти, так, а не спину. Якось тупо вийшло. Може, налутаю якийсь датчичок. Так, ну є відчуття, що тут нікого немає. Нікого немає і магазину немає. Перевірити дах чи що? Щоб вже впевнитися. Я думаю, треба. Ой, не вбивайте, тільки благаю. А сейф на одному і тому ж місці спавниться, я бачу. М. Привіт, одноокий. Я що, пластини не, став... не вставляв, чи в нього їх немає просто? О, ще один.
Давайте проженемо його. <clears throat> Так багато хороших шотів зі снайпи в цій катці. Але не те, що вони мені сильно допомагали. Так, ну цей гулаг треба вивозити. Треба вивозити однозначно. Щоб повернутися, якесь солідне місце зайняти. Зазвичай, граючи в паті, ти точно знаєш, що ти приземлишся там, де ти вже бився. А от коли помираєш в такому відносному лейтгеймі, ну, залутати себе вже менше шансів. Що ж ти так біжиш? Угу. Так, ну тут снайпер прямо. Я над ним літаю. Якщо почне цілитись, треба буде падати. Та насправді всюди стрьомно. Ну тут в полі ніби ніхто не має бігати. На башті нікого. Добре. Ну, помолимось. За мною виїхали. Ну і пішов геть звідси. Так, ну на ППШ хоч якийсь приціл, хоча... Не люблю я ці ППШ. Так, у нас є дим. У нас, на жаль, мінімум броні. Датчика немає. Фух! Ледь не помер. Що ж це коїться? Пірки. А, я не взяв, здається, в нього була маска. А в цього? В цього не було. Так, контрактик на всякий випадок. Бляха, ні. Так. Та що ж це за гравці такі? Блін, хочу його лут. Хочу його лут, у нього там ще автомат світиться різними кольорами, як веселка. Але як ми туди залізти? Здається, ніяк. Всередині ще тип один сидить, білий скін. Чи ні? Можливо, це я його і вбив? У нього рефлективний типу скін. Може і таке бути. А!
Бляха! Я думаю, це вікно можна вибити. Так, зліва, справа. Під заборчиком тут стану, поки що перечекаю. Подивлюсь, хто зліва бігає. Нікого. Loadout свій забрати, чи що? Чи що? Так, я трошки тут поживемо. Фух, трошки перепочинемо, послухаємо, що роблять люди. Пу-пу. А нічого вони поки не роблять. Блін, в Суперсторі взагалі не стрьомно насправді грати. Я не знаю, так подобається ця локація. Маски немає. Мені кінець. Блядь, як страшно. О боже, я голенький виходжу з Суперстора. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Селфік, маска, armor box. Кластер. Те, що треба. Без нервів, без нервів. Просто заходимо. Просто рубаємо голови. Фух. Всередині хтось є, так? На краю будиночку так далі і продовжує стояти снайпер. Сподіваюсь, її там вб'ють зараз. Та за що? Чого її не вбило? А, пофігу, нащо про це думати? Будиночок. Попереду. Нормально.
Без шансів. Фу, ну нормально, топ чотири також результат. Ще в кінці така заруба. Я думав, він далі трохи стоїть, я по звукам чомусь думав, що він біля вікна. Ну, це була класна подорож. Це була чудова катка, мені дуже сподобалось, сподіваюсь, вам сподобалось її дивитися. У мене був шанс, так, можливо, я прийняв якісь неправильні рішення, але будемо відверті, я почав грати в Warzone три дні тому. Це нормальний результат. У, Рік Граймс, Рік Граймс <laughs> вижив вдруге. Виходить. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мене всі, у всіх соцмережах, посилання залишу в описі, і побачимось десь на просторах інтернету.